Я приїхала в Тернопіль 1 червня. Одразу пішла на роботу в той же день. У мене була співбесіда. А я знайшла роботу в салоні краси. Я змінила три, поки знайшла два, поки знайшла третій, де я змогла працювати. І це була дуже гарна студія «Катренд». Я дуже вдячна господині. Це сімейний бізнес. Це, ну, мені пощастило, чесно кажу. Я в них пропрацювала до січня 2023 року. Приїхавши до Тернополя, по-перше, я була здивована тим, наскільки привітливо. Ти приходиш в магазин: "О, доброго дня". В мене дуже нормальна українська, і коли я спілкувалася в салоні, мені подекуди казала: "Ви звідкиля?", бо чують, вимова інша, але ніхто не міг догадатися, що я саме з Донецької області. І дуже часто дивувалися літературній мові. Дякуючи освіті Слав'янського педагогічного інституту. Мій плюс в тому, що я працювала 5 років в Києві, жила 3 роки в Одесі. По роботі я багато їздила і на Західну теж. Я була там на відпочинку перед тим, що сталося. І слава Богу, я так розумію, мозок є, і він допомагав розділяти, як ви кажете, всюди є погані, всюди є хороші. Для мене Україна єдина. Я бачила дуже багато речей, помилкових речей, які створювалися спеціально, щоб підчеркнути, підкреслити цю різницю між Західною Україною і Восточною, Донбасом. Ви розумієте, мені після 14-го року мені стало прикро, саме, напевно, після 14-го року я бачила ці помилки, які відбуваються. Але ти не можеш нічого змінити, бо ти можеш, ну, тільки для себе ти щось приймаєш, щось не приймаєш. Коли я приїхала в Тернопіль, мені було дуже просто з цими людьми. Але я зустрілася з тим, що мене запитували: "О, так ви на Донбасі всі сиділи?" Ну, мені це було просто смішно. Що значить, ми всі відсиділи? В мене дві вищих освіти. Одна жіночка мені каже: "Та тих, хто з Донбасу, треба всіх перевішати". Я її фарбую. Конечно, я не выдержала на чисто русском языке. Говорю: "Меня тоже?"
Вона так здивована: "А ви що, звідтиля?" Да, кажу. Ну, тобто, це все було дуже важко. І ніхто не враховує тих питань, тих відчуттів, які у людей. Ніхто не враховує історичного виховання, ніхто не враховує якихось моментів. Так сталося, да, ми різні. Але ми можемо намагатися бути єдиними, а можемо ще більше підкреслювати цю різницю. Я для себе вибрала перше. Інколи важко розмовляти українською. Я розумію, що я роблю помилки. Ну, напевно, не важче, ніж англійською. <laughs> Це проще, але мені подобається. Я навіть вірші стала писати лише виключно українською, коли я приїхала сюди. День знову починається не з кави, а з запитань тривожних, як ви там. І поки ти чекаєш, завмирає душа та розум. Думки не наздогнать. Немає слів і настрою немає. Лише одне питання: для чого? Життя так швидко взагалі минає, а зараз наче один день за 100. Всі відписались, плавно видихаєш, але до кави діла вже нема. І вирій діл щоденних поринаєш, та що з тобою, настрою нема. І ти не знаєш, як їм відповісти тим, хто від цього дуже далеко. Ти посмішку вдягаєш, як намисто. Вони не зрозуміють нічого. Як я кажу, знаєте, я в 21-му році зрозуміла, що я мала небагато, але я мала достатньо. В мене була машина, я тільки її купила в 21-му році. В 21-му році я поїхала в Єгипет відпочивати, я була в Турції, я доїхала до Грузії. 21 рік для мене це був, ну, найчудовіший рік. Коли я побачила зруйнований будинок, я зрозуміла, що все, дороги назад немає. Це було фото. Це був жовтень 2022-го. Мої друзі до цього вже збиралися тільки до Канади, вони сиділи в Польщі, чекали на візи. Це сусіди, в них, як і в мене, все зруйновано, все пошкоджене. Вони вирішили задовго до мене їхати сюди, і вони почали мені ще з літа казати, розповідати про Канаду, про Нью-Брансвік, про Монктон. Я взагалі ніколи не думала, що я тут буду. Візу я робила так, ну, нехай буде. Може, знадобиться, може ні. І в той день, коли я побачила фото, я зрозуміла, що треба щось вирішувати, треба вирушати далі, я не можу залишатися в Тернополі. І саме наступного дня зранку я відкриваю пошту, мені прислали листа, що віза до Канади відкрита. Чесно кажучи, я вирішила, що це доля.
І я сіла і подумала: окей, ну чому не Канада? Ну, типу, англійську ж я в школі вчила. Монктон, бо вони були тут, і я розуміла, що мене хтось зустріне. Ну, так було і вирішено. Мені дуже допомогла компанія For Canada. Вони мені оплатили квитки з Парижу до Монктона. Бо інакше я зрозуміла, що, ну, я б не прилетіла сюди, бо реально мій кошторис не витримав би перельоту. Тобто те, що вони мені допомогли з квитками, це дуже суттєва допомога і вона дуже значна. До речі, вони мені пишуть і до сього дня. І якщо комусь треба допомога, вони кажуть, буквально місяць тому ми спілкувалися, що якщо комусь треба допомога з квитками, вони готові допомагати. І вони продовжують працювати. Мені дуже пощастило. Через 2 тижні після того, як я приїхала сюди, я знайшла роботу в барбершопі. Я отримала за 3 дні ліцензію барбера повну, бо в 19-му році, не знаю чого, от мені захотілося пройти барбершколу. І саме тут я зрозуміла, саме для чого вона мені була потрібна. На підставі інституту перукарського і на підставі барбершколи мені відкрили ліцензію тут, і я працюю в MVP Barbershop. Слава Богу, я дуже вдячна хозяїну, який в мене повірив. Бо коли я запізнилася на 40 хвилин на співбесіду, бо я не знала, як викликати таксі в Монктоні, бо машини тоді ще не було. А після бесіди, коли я його прямо запитала, ну ви ж розумієте, що в мене англійська дуже погана. Він каже, нічого, ваша харизма справиться. І він повірив. І я працюю. Якщо казати про мрії, напевно, да, дуже помінялися, і помінялися вони в сроках. Якщо раніше ми планували щось наздалегідь, через 5 років, через 10 років, через 20 років, колись, все відкладалося на потім, то зараз ти робиш це сьогодні і зараз. Я намагаюся жити сьогоденням і кожен день робити щось, що мені доставляє задоволення. Ти намагаєшся кожен день наповнити. І не відкладаєш щось на потім, а ти робиш це зараз. Це дуже відрізняється від того, що було до цього. Тим, хто не постраждав від війни, я пораджу бути людянішими і не судити. Це дуже важливо.
Просто намагатися зрозуміти. Ми не машини, ми все відчуваємо. І, напевно, важливо дати собі змогу перестраждати це кожній в своїм. Хтось пише вірші, хтось просто плаче, хтось знаходиться в ступорі, хтось кричить, хтось нервує. Нема правильної відповіді, як себе поводити в даній ситуації. Нас не навчали цьому, ми не маємо ні прикладів, ми не маємо ні правил. Але треба розуміти, що якщо ми живемо, якщо нам дали шанс на життя, ми маємо цим скористатися. Ми маємо щось зробити для себе, для тих людей, хто поруч, і для тих, хто біля нас. Зробити все, що ти можеш. Не думаючи про вдячність, не думаючи про віддачу, а думаючи лише про своє відчуття себе в цих обставинах. Життя дуже просте насправді, і ми можемо зробити його щасливіше. Немає нічого складного. Треба навчитися бути сьогодні і зараз. Подякувати, так, звісно, я хочу дуже багатьом людям. Ну, по-перше, це ті люди, які з України підтримували, казали, що все буде добре, все буде гарно. Ти не дуже часто зустрінеш щиру підтримку. А подякувати хочу людям, які мені зустрілися тут. А це наші українці. Ти не один. Ну, це правда, ти не один, коли є поруч люди, і треба лише інколи говорити про те, що тобі потрібна допомога якась. Люди реагують, але вони мають знати, що тобі щось треба. Я хочу подякувати канадцям. Ну, по-перше, я вже казала, там мій керівник, да, який повірив просто, ну, навмання. І багатьом ще канадцям, які зустрічалися на шляху, хто мене знає, ті зрозуміють. Я вважаю, що найкращою подякою зараз це є підтримка. Підтримка моральна, це перше, це дуже важливо, а також матеріальна. Чому я вибрала Канаду? Одне з моментів, бо я розуміла, що якщо в мене буде зарплата, то я зможу допомагати своїй сестрі, for example. Я допомагаю інколи, коли можу, товариству «Лада», які займаються собаками, вивезеними з території Бахмуту і Харківської області.
Але таких моментів їх дуже багато. І ми, знаходячись тут, маючи роботу, маючи якийсь дохід, ми маємо розуміти, що якщо нам вдалося виїхати і стабілізувати себе тут, ми маємо допомагати тим, хто знаходиться там. Бо там в нас тут тихо, в них там голосно. Вони все так же продовжують знаходитися на межі. Це сьогодення. Сьогодення для армії, сьогодення для тих, хто намагається волонтерити там, хто допомагає обладнанням, хто допомагає продовольчими товарами. І тому чим більше ми допоможемо їм, тим скоріше буде перемога. Я вірю в перемогу, і тому я сподіваюся, що кожен з нас має зробити певні кроки для допомоги, для подяки цьому всесвіту за те, що ми знаходимося, ну, я в частності знаходжусь в безпеці. Чим більше ти віддаш, це закон природи, тим більше до тебе прийде.